Через російський обстріл 1 жовтня на Чорнобильській атомній електростанції стався блекаут. Він тривав понад 3 години. Наскільки це було небезпечно?
Безпосередньо цей блекаут не був небезпечним, але ж справа в іншому. Справа в тому, що росіяни продовжують вести гібридну війну і, власне кажучи, намагаються якомога більше нашкодити українській енергетичній галузі. Зокрема, це стосується і Чорнобильського регіону. Ну і це перша небезпека, а друга, ще більша небезпека – це те, що літають не лише прості, пусті безпілотники, а літають і з вибухівкою, і що більш страшніше те, що літають ракети. Отож, доти, доки не вгаманяться ці орки, доти і буде небезпека загалом не лише для нашої країни, а й для всього світу.
Наскільки взагалі, скажімо так, нормою можуть бути такі блекаути? Я маю на увазі, скільки вони можуть тривати без там видимої шкоди для населення, для навколишнього середовища?
Ну, диви, про які блекаути ми ведемо розмову. Одна справа, якщо блекаут для якогось міста, то просто загроза самому населенню, медичній інфраструктурі та всьому іншому. Інша справа, якщо блекаут триває на атомній станції, тоді виникає більш суттєва, більш серйозна загроза, треба вмикати дизель-генератори, тобто купа проблем виникає через блекаути. Ну, зокрема, якщо казати про Чорнобильський майданчик, то там на той час, доки діє блекаут, доти не працюють системи контролю за радіаційним станом, за іншими об'єктами. Там не лише ж сама Чорнобильська по собі, там ще і сховище відпрацьованого палива, де досить багато цього палива накопичилося за той час, доки Чорнобильська працювала. Зрозуміло, пройшло більше 20 років з того часу, як Чорнобильська була зупинена, але тим не менш контроль має все ж таки відбуватися в режимі постійному, оскільки це Воно багато років ще буде становити собою радіаційно небезпечний об'єкт. Ну, тим більш він небезпечний, якщо там літають, скажімо, ракети та вибухівкою начинені БПЛА.
На території ЧАЕС є сховище, так, відпрацьованого ядерного палива, яке там зберігається кілька десятків років. Якщо, не дай Боже, прямим влучанням туди прилітає ракета, наприклад, чи може статись витік цього ядерного палива, чи становить воно там пряму загрозу для Київської області, України загалом?
Ось такий великий вам типун на язика, але тим не менше, безумовно, це становить загрозу. Безумовно, на влучання ракети жодне зі сховищ відпрацьованого ядерного палива не застраховане і, на жаль, не захищене. Вони захищаються загалом від механічних впливів, але ж аж ніяк ні від влучання ракети. Якщо влучає така ракета, то, власне кажучи, той радіаційний бруд буде розповсюджений на весь радіус розкидання уламків після вибуху такої ракети.
Вже понад 8 днів триває блекаут на Запорізькій атомній станції, який також розпочався через російські обстріли. Яка ситуація там?
Дякую, погано, вона перманентно погана. Доти, доки мавпа з гранатою там знаходиться, оскільки ані сама вона не знає, що робити з цією гранатою, ані граната не знає, що з нею зробить ця мавпа. Там небезпека практично постійна.
Чи вірите ви в сценарій, що це така тактика Росії робити там блекаут, притягувати туди живлення з території Росії і потім оголосити, що неможливо під'єднати ЗАЕС до українського живлення і таким чином там окупувати її повністю і, скажімо так, на якомусь там за підтримки того самого МАГАТЕ чи міжнародної спільноти, щоб це якось, скажімо так, узаконити?
Правда в тому, що Запорізька станція реально окупована. Правда в тому, що вони не в змозі запустити її, поновити її роботу на потужності, оскільки там суттєвий брак фахівців, які залишилися на Запорізькій станції, які завезені на Запорізьку станцію.
Правда в тому, що там проблема з логістикою. Ну і правда в тому, що Росія не відчепиться від нас доти, доки тиск на неї не переважить інші можливості цієї мавпи.
Наскільки, на вашу думку, такі удари росіян по енергетиці, зокрема там по атомних об'єктах України, небезпечні не лише для нашої країни, а й для Європи?
Принципово небезпечні, оскільки наслідки показав свого часу аварія на Чорнобильській атомній станції. Такі наслідки, вони не локалізуються місцем розташування чи поблизу ядерного об'єкту.